Вітаю! Це Анна. Ми сьогодні з вами будемо продовжувати говорити про сьомий архетип і сьоме проявлене число у вашій даті народження. По-перше, ми будемо говорити, що семірки люди – це ті люди, які народжені або в сьомому місяці, або кожного місяця будь-якого 7 числа або 25-го. Чому 25-му? Тому що в нашому методі, методі матриці долі, автором якої є Наталія Ладіні, є 22 субособистості, 22 характеристики людини, 22 різних характера, 22 різних прояви. І тому ми будемо говорити про 22 проявлення. Зараз ми будемо говорити перше проявлення семірки. Чому семірки? Тому що для мене це дуже знайома енергія, я з нею працюю, вона в мене в проявленні в місяці народження, тому що в мене день народження 31.07, і сьома енергія в мене відповідає за мої емоції, за мої почуття, за мої проявлення в якихось ситуаціях буденності. Відповідно, якщо семірка отримує якийсь виклик для себе, і взагалі по життю семірка, вона дуже часто сприймає всі ситуації як виклик. З мене знущаються, що від мене хочуть, а скільки це буде тривати. Тобто семірка не бере до уваги, що це на благо, що так має бути, що це йде все планомірно. Якщо це йде щось не за планом семірки, вона вважає, що це з неї знущаються. Звичайно, від цього потрібно сприйняття відходити. І нам розуміти потрібно, що все, що нам дає простір, це мало відбуватися. І в залежності від того, яку ви будете давати реакцію, та реакція буде породжувати іншу реакцію. Якщо ви на якийсь негатив, на якусь ситуацію даєте негативну якусь емоцію, даєте емоцію злості, агресії, тотальності, тотального якогось контролю, відповідно, ви вже сьогодні зароджуєте ось ці всі прояви вашого майбутнього. Якщо навіть у вас якась сталася ситуація, яку ви не планували, яка виходить просто з усіх берегів нормальності, ви маєте її прийняти такою, як вона є. <coughs> Ви не можете її змінити наразі. Тобто у вас є ситуація, ви її приймаєте або не приймаєте. Знову таки, неприйняття ситуації дає вам внутрішні блоки. Я не хочу, я відторжуюсь від цієї інформації, відторгаюсь від цієї ситуації. Наша задача всі ситуації абсолютно приймати з вдячністю за те, що вони відбуваються. В будь-якому випадку кожна ситуація в нашому житті відбувається на благо. І це потрібно нам зрозуміти. Далі, ми з вами говорили про те, що сьомому архетипу дуже важливо займатися творчістю. Чому творчістю? Тому що вони так переключають фокус, вони розслабляються, вони якусь бачать, знаєте, чітку картину, що їм потрібно зробити. Я, відповідно, як семірка, знайшла для себе хобі малювати картини по номеркам. Це дуже гарна практика, вона, по-перше, заспокоює, вона, так знаєте, відключає від всіх посторонніх думок, і ти повністю погружаєшся в цю картину і малюєш її. Минулого разу ми з вами діставали три карточки, які асоціативні карти, які були для мене підтвердженням, що я правда зараз це проживаю і зараз це відчуваю. Тобто є ця перша була картинка, якщо ви пам'ятаєте, це чувство, відчуття, це ніжність, це така, знаєте, тотальна довіра якась. Це дуже, так знаєте, дуже гарно проявляється зараз в моєму житті. Також творча карта у нас була, яка також говорить про творчість, якою зараз я займаюсь. І після цього у нас була третя ось ця карта. Я вам скажу так, коли людина семірка починає свій шлях якогось певного духовного розвитку, починає захоплюватися чим, пространство, Всесвіт їй починає відгукуватись. І після того, як ми з вами поговорили, я ці карти склала собі в коробочку, да, в стовпчик склала, перемішала колоду. Після того я ще робила один запит на іншу людину. І що ви думаєте, яка дуже цікава ситуація стала, коли я вчора захотіла знову витягнути для себе три карти, я взяла стопку, де ці карти стоять, взяла половинку, вони вже були перемішані, вони вже були по-різному знаходились. Але моєму здивуванню не було меж. Чому? Тому що я дістала ось цю карту.
Ось цю карту. Ось цю карту. І я дістала ще одну для того, щоб впевнитись в тому, що це справді так, що це нормально і що те, що відбувається, ось це в мене, вони дуже мене гарно відчувають. І вони мені знову ж дали ті ж самі підсказки, які вони давали мені раніше, тобто минулого дня. Я просто їх достаю рандомно, і в мене просто від захвату не було меж. І я дістала ще одну карту «Источник освобождения». «Источник освобождения», знаєте, який був дуже цікавий момент, тому що напередодні, саме тоді, коли я приїхала додому, я дістала ці карти, але перед тим, як я приїхала додому, я була в цьому місці. Я була в цьому місці, стояла і медитувала саме на очищення, медитувала на з'єднання з Всесвітом, на з'єднання з вищим. Я стояла і проговорювала про себе, що я вдячна за те, що я маю на своєму шляху, і вдячна за те, що я маю зараз. І коли я дістала цю карту, вона для мене була просто як знаком, як символом, що справді те, що зараз відбувається в моєму житті, це йде по якомусь плану, по якійсь задумці вищих сил, які мене підтримують і які мене наставляють на цьому шляху. Це для мене дуже близько, тому що семірки потрібно бачити результат. Коли вона не бачить результату, вона зупиняється в своєму розвитку. А коли вона бачить якісь такі всесвітні підсказки, вона розуміє, що це все ж таки працює, це все-таки окей, це ти не зійшла з розуму, да, ти, чи ще щось. Тобто нам, семіркам, потрібно завжди якесь підтвердження. Ось ці карти для мене зараз підтвердження, що я роблю правильну справу, що мої думки зараз вони вільні, вони не залежать ні від кого. Тобто це мої спостереження, це мої погляди на життя, це я. Я семірка, я така, яка є. І я вам наразі розповідаю, що я переживаю, що мені допомагає. Кожного дня ми абсолютно приймаємо рішення для себе, як я хочу, щоб моє життя майбутнє будувалось. І якщо ми хочемо будувати якесь своє позитивне, яскраве життя завтра, то я вам скажу так, вам потрібно перш за все творити це яскраве життя вже сьогодні, для того, щоб ми отримали його завтра. Тому що ми отримуємо абсолютно все, що ми закладаємо. І якщо в нашому дні буде сьогодні багато негативу, багато якихось проблем, ситуацій невирішених, відповідно, вони перейдуть і на завтра. І ви не зможете це за один день викорити. Кожного дня потрібно працювати над собою. Кожного дня. Коли семірка зупиняється на своєму розвитку, вона просто, це якась точка невозврата, вона починає ще більше просідати в своїй агресії, ще більше просідати в своїх негативних якостях. І для того, щоб винести семірку самостійно на новий рівень розвитку, для неї це максимально складно. Їй потрібно, там, знаєте, показати, що вона може втратити все, і, можливо, тоді семірка почне розвиватися і почне щось робити. Їй самостійно дуже складно самозамотивуватись. Вона може замотивувати багатьох, вона може бути дуже класним керівником, вона може мотивувати команду, заводити, вести якісь тренінги, проводити лекції, можливо, може займатися туристичним бізнесом, організовувати якісь походи, але самостійно для себе сказати, що ось ти зараз це робиш для себе, це дуже складно. І це не із-за того, що вона якась лінива, а це із-за того, що її енергії вистачає абсолютно на всіх, але не вистачає для неї самої, тому що вона точечно починає дивитися в одну ціль. Коли вона точно дивиться в одну ціль, на жаль, не відбувається нічого хорошого. Чому? Тому що вона починає просто всю енергію зливати на одну сферу. І коли це відбувається, це настільки великим потоком, що відбуваються перекоси від особистого до якогось іншого. Вони не для того, щоб дивитися за собою, да, а для того, щоб дивитися там за роботою, за колегами. Відповідно, для сімірки важливий всюди баланс. Важливий баланс, коли ти відчуваєш, що ти оце робиш для себе. Правда? Вибачте, що ви робите це для себе, що це робиться для чогось. Але ваша задача завжди пам'ятати про себе і робити щось для себе. Це може бути щось маленьке, це може бути щось незначне, але ви маєте це робити. Перш за все, ви маєте чітко розпланувати свій день, чітко розуміти, що ви є, що я маю на увазі.
Якщо ви запишете собі план на день, і у вас в цьому плані не буде місця для вас же самих, тобто у вашому плані буде забрати дітей, піти на роботу, зробити справи одні, інші, другі, треті, але якщо там не буде для себе чогось, я сьогодні хочу зробити для себе ось це, ось це, ось це. Я для себе хочу зробити ось це, ось це, ось це. Відповідно, якщо ви цього не будете робити, ви зміщаєте фокус себе, ви йдете в якийсь інший напрямок, ви віддаєте силу і енергію іншому руслу, і, відповідно, від вас відходить і вся фортуна, і все розуміння себе, і взагалі у вас якийсь, знаєте, не можна сказати сніжний ком, але це буде сніжний ком, тому що ви будете накопичувати за собою якісь справи внутрішні свої, які будуть потім просто вибухати, і ви, на жаль, не зможете з ними потім так дуже легко справитись. Зараз ми візьмемо ще одну карту, ну, знаєте, як то кажуть, перевіримо. Ой, одна, дві залишилося, забираємо ці дві. Подивимося, що сьогодні для мене взагалі, що це взагалі для мене, що це для мене, про що ви хочете мені сказати, що ви хочете мені сказати сьогодні, на що мені звернути увагу, де я є, хто я є, чим я являюсь. <laughs> Движення і йога. Ну, движення для семірки – це зрозуміло, це дуже добре, це дуже класно. Йога, ми вже починаємо займатися спортом, займатися йогою, займатися кундаліні. Нам потрібно прокачувати енергію семірки, як нікому потрібно займатися спортом і собою і не сидіти на місці. Тому зараз після ефіру, що ви думаєте, сонячна погода в Португалії, я піду гуляти. Я піду гуляти, насолоджуватися видами і емоційно, енергетично наповнюватися. Дякую вам, що були зі мною. Це був коротенький ефір для вас і для мене.